Разом зі святим Симеоном проводив апостольську працю в Персії, де привів до Христової віри багато поган. Їх діяльність не сподобалась поганським жерцям, які перебували в темряві ідолопоклонства. Тому вони обвинувачували святих апостолів перед перським королем, домагаючись їх засудження на смерть. Щоби здійснити свої вимоги, вони випустили отруйних змій на Тадея і Симеона. Але на превелике диво короля і всіх присутніх змії не торкнулися святих, а кинулись на поганських жерців і викликали страшний переполох. І тільки голоси святих Тадея і Симеона заспокоїли роздратованих гадюк, які на заклик святих покірно приповзли до їх стіп і притулилися до грудей. Це чудо спричинило численні навернення, а король не тільки дарував апостолам життя, але й сам прийняв християнську віру. Нехай згадка про Божі ласки, виявлені святим Тадеєм, наповнює наші серця вірою в те, що все, про що будемо просити в Його імені, одержимо від Всевишнього Господа Бога, який обдаровує святого Тадея особливою любов'ю. Постанова. У кожній потребі звернуся за допомогою до святого Тадея, щоб забезпечити його безнастанну й могутню опіку. Святий Тадею, вірю і надіюся, що ти вислухаєш мої молитви, які приношу в цій дев'ятниці. Змилуйся наді мною і заступайся за мене перед Ісусом Христом та випроси для мене потіху й ласку. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.